Друзі, ви, напевно, вже всі чули новину, як наше ППО збило F-16. Щоб ви розуміли, F-16 коштує 34 мільйони доларів. Ну так ось, Зеленський звільнив Олещука. Якби за те, що от збили ППОшники, звільняє він Олещука. Але що я підмітив? Олещук, він в 2023 році оголошений в розшук як терорист, ну, росіянами, за статтею 205 Уголовного кодекса Російської Федерації. Та. А перед цим Зеленський не хотів звільняти Татарова, який нібито вбивав чеченців у Києві. Але якщо ви прогуглите, то жодної статті немає, що Татарова звинувачують офіційно за російським чи українським будь-яким кодексом, чи в міжнародний розшук. Так він каже, так що, так нехай Олещука вбивають, а Татарова ні, якби, ну, це питання до Зеленського, це по-перше. А по-друге, тут така поступила інформація, яких же ж чеченців вбивав Татаров. Це часом не Адама Осмаєва та Аліну Окуєва. Ось Адам Осмаєв, він був чеченець, і це його дружина. І як заявив Зеленський, що Татаров вбивав чеченців. А ось на них було скоєно замах в Глевасі, це під Києвом. Так що дуже велика ймовірність, що саме на них був скоєний замах і організував його Татаров. Адам Осмаєв, він підозрюється росіянами, що він готував якби замах на Путіна. Ну так ось Татаров і міг тут його вичисляти і організувати це все. Можливо, я не буду стверджувати, це моя особиста думка, але можливо й таке. Тому що Зеленський сказав саме чеченців, не кадирівців, а чеченців. Так ось питання до СБУ, прокуратури дослідити, яких саме чеченців вбивав Татаров в Києві. А якщо серйозно, люди, то який дебіл він керує нашою Україною під час війни? Це хвора людина. Він знищить всіх. Це просто страшно.